Волонтерський десант Сумщини за підтримки екс-очільника департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міськради Анатолія Жука презентував Міністерству оборони проект побудови службового житла для військових, що проходять службу в Збройних силах України. Уся робота була виконана безкоштовно, проте чи даремно, дізнавалися кореспонденти каналу «Відікон».
Ще у травні місяці поточного року волонтерським десантом Сумщини було презентовано Міністерству оборони та президенту України Петру Порошенку проект побудови житла для військовослужбовців.
Приняли такое решение выступить в качестве волонте- волонтерского десанта. Узнали потребности, узнали габариты помещений, которые Минобороны хотела бы, ну, видеть у себя. И провели э, работу по разработке данного объекта. Вот. То есть он оптимальный по всем показателям, по площадям, по, я не знаю, по освещенности, по удобству.
У Сумах будівництво пілотного проекту на сто тридцять квартир розпочали за адресою четверта Продольна, дванадцять Б на земельній ділянці площею нуль цілих сорок чотири сотих гектара, виділених тодішнім керівником департаменту містобудування та земельних відносин Анатолієм Жуком. Нагадаємо, що саме за це рішення він отримав догану і був звільнений з займаної посади.
В мае месяце был презентован волонтерским десантом президенту Украины, министру обороны. Вот. Началось строительство дома, соответственно, были пожелания от Министерства обороны уменьшить квартиры, но увеличить их количество в этом доме. Эта земля принадлежала департаменту градостроительства земельных отношений под моим началом. Вот. Нами было на профкоме принято решение э, заключить договор с предприятием «Топаз», которое в свою очередь вышло на Министерство обороны и на данный момент обрабатывает вопрос закупки по государственной программе этих квартир.
Позицію Міністерства оборони України дізнаємося безпосередньо у заступника міністра Юрія Гусєва, який з робочим візитом перебував на Сумщині.
Зараз питання опрацьовується з юридичної точки зору, яким чином юридично забезпечити можливості визначення цього житла як типового, визначення процедури будівництва на землях оборони цього службового житла і введення його в експлуатацію, розподіл між тими офіцерами і солдатами, які проходять службу в Збройних силах. Тому я ще раз хочу подякувати волонтерам всієї України і Сумщини зокрема.
Після подяки заступника міністра оборони України стало зрозуміло, що проведена робота сумчан була оцінена достойно. Сам же Анатолій Жук запевняє, головне, щоб житло набуло статусу типового та було введено в експлуатацію.
Скажу только одно. Да, действительно, я долго ждал этого момента, когда все точки над «и» расставятся, и сумчанам наконец-то будет объективно донесена информация. Э, на самом ли деле все отвечало, все мои слова отвечали действительности, или я все-таки лукавил. Я надеюсь, все, что сказал министр, подтверждает мою позицию. Э, вот. Ну и, собственно, э, дом сам и перекрытие трех этажей на данный момент говорит сам за себя.
Сподіваємося, що вже зовсім скоро військовослужбовці, які боронили незалежність нашої країни на Сході, оселяться у новеньких квартирах.